Дорогі глядачі, фанати, хейтери, Глеки Романовичі, Філіпси, Філхеси, гноми, гномеси, всіх, всіх хочу привітати з прийдешнім новим роком. Побажати вам якомога менше йобаних тривог, ракет, дронів, шлюхедів і всього іншого. Побільше хорошого настрою, смачних вечер, щоб ваші близькі, родичі вас оберігали. Не забувайте, якою ціною ми можемо сьогодні святкувати або не святкувати. Ну, тут як сам кожен вирішить. Пам'ятайте, головне, якою ціною. Не забувайте підтримувати українську армію. Якщо ви там не хочете підтримати державу, то просто донайте напряму підрозділам. Ну, я думаю, ви все це розумієте, ось, але це важливо проговорити. Бажаю вам всім наступного року якомога мирнішого, спокійнішого, щоб не було у вас ніяких поруч вибухів, щоб всі ваші близькі родичі були спокійними, щасливими, здоровими, щоб якомога більше російських солдат залишилося в землі, і якомога менше українських солдат загинуло. От. Всім бажаю гарного нового року, всім перемоги 15 травня. Нагадую, перемога 15 травня. Все. Всім дуже дякую, що були цього року зі мною на стрімах. Наступного року є вже ідеї, як наступний рік, які будуть івенти, які будуть активності. Тому ви очікуйте всього, все буде. Я сподіваюся, я, звісно, роботу буду міняти, можливо. Якщо я поміняю, то, можливо, трошки зміниться графік стрімів, вони будуть вечірніми. Але то вже й в Телеграмі дивіться, все буду повідомляти вас. Ось, всім дякую і до нових зустрічей. Завтра буде сабдей. Не знаю о котрій, як прокинуся, як там я з бодуна встану, але завтра точно буде сабдей. Бо завтра в мене вихідний, тому ви завтра теж там відпочивайте і приходьте, будемо щось робити. Все. Всім до побачення, всім дякую, що були сьогодні, і дякую, що підтримували мене цього року. Всіх люблю, всіх цілую, обіймаю. Все. Всім па-па.